На Лубенщині двадцять восьмого серпня двох людей витягли мертвими із водойм. Напередодні про їхнє зникнення місцеві повідомляли рятувальникам, говорить речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
До Лубенського районного відділу поліції ввечері двадцять сьомого серпня звернулася за допомогою сорокавосьмирічна мешканка села Оріхівка. Жінка повідомила, що її двадцятидворічний син пішов купатися до водойми та не повернувся. Молодого чоловіка правоохоронці виявили під час водолазно-пошукових робіт. На жаль, без ознак життя. Ще одна трагедія на водоймі сталася двадцять сьомого серпня близько вісімнадцятої години двадцять хвилин на річці Сула в селі Тарасівка надійшло повідомлення від очевидців, що незнайомий чоловік пірнув у воду та, ймовірно, потонув. Рятувальники виявили та дістали з водойми тіло чоловіка без ознак життя. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Наразі обставини та причини події з'ясовує слідство.